19 номер Олександр Середа, 11. Рожевський пробиває і прямісінько до рук. Пробиває у нас Гребін. Олександр Галацов, 9 номер. Павло Кривезюк, 77 номер. Зараз в атаці у нас команда. 47-й Олександр Вучик, 21-й. Для перехоплення. Зараз чудова є нагода у Осауленка. Вихід пробиває Рожевський, Осауленко забиває і відкриває рахунок у матчі. 47-й Олександр Вучик, 21-й. Для перехоплення. Зараз чудова є нагода. Позиції. Пробиває. Удар дальньої Галасана Олександра. Кутик. Влучає в середу. Рукою пробиває Гребінник. Команди у нас Благодать. Пахомов водить за боку. Пахомов на середу. Середа під удар Гребіннику пробиває і забиває Гребінник. І рахунок команди у нас Благодать. Пахомов водить за боку. Галацан назад. Пробиває з дальньої Савчук і Варуша бере спокійно м'яч. Галацан з м'ячем пробиває і Варуша бере м'яч до рук. Савчук. Не проходить ця передача, але дістає все ж таки Галацан. І чудово грає Варуша. Да. Варуша кидає вперед. І заходить м'яч до воріт. І рахунок стає 3-0. Да. Варуша. До Гребінника, Гребінник на Пахомова, проходить передача на Пахомова, Пахомов на Осауленка, Осауленко пробиває і рятує стійка зараз команда. Перехоплення, Середа, контратака команди Благодать. Середа віддає передачу на Рожевського, Рожевський і забиває Гребінник. І 4-0 стає. Перехоплення, Середа, контратака команди Благодать. Середа віддає передачу на На Кривезюка. Кривезюк на Мельника. Мельник розвертається під удар, пробиває Сіка, рятує. Кривезюк пробиває, ні, обіграш іде. Варуша чудово читає цей обіграш. І знову Микола від воріт вводить м'яч в гру Микола Варуша. Кидає Микола далеко. Прямісінько на Гребінника. Гребінник намагається обіграти голкіпера. З другої спроби пробиває і на кутовий переводить гол. Кривезюк на Мельника, і Мельник лише один дотик на Пахомова, чудово комбінують. Рожевський пробиває, блокує удар голкіпер команди AXXONSOFT з запасним гравцем. Усік блокує удар, Мельник пробиває, Варуша вже пригав, блокують удар Варуші, пробиває у нас Кривезюк і Пахомов з м'ячем. На Осунка пробиває. Передача. Медведєв пробиває, блокує його удар. Мельник на Усіка. Знову Репетій з м'ячем. Галацан. Осауленко вибиває м'яч. Мельник на підбиранні. Перехоплення від Рожевського. Рожевський закидає п'ятий гол від команди «Благодать» в порожні ворота. Євген Рожевський чудово скористався нагодою і влучно. Мельник на Усіка. Знову Репетій з м'ячем. Галацан. Осауленко вибиває м'яч. Мельник на підбиранні. Тайгер сам талісман. Варуша знову рятує ворота команди «Благодать». Вибиває м'яч. І знову Варуша переводить м'яч на кутовий. Пробиває зараз Середа в порожні ворота. І не... Середа закидає. Далі прокидає Середа. Після передачі Рожевський пробиває і вище воріт пробиває Євген. Намагався Гребінника. Чудово грає зараз Гребінник, все ж таки допрацьовує на захисті. Комбінація пробиває Кривезюк і знов чудово грає Варуша. І з другої спроби Варуша відбиває м'яч. Пропустити від команди AXXONSOFT. Пробиває і знову Варуша рятує, але з другої спроби Галацан пробиває поміж ноги. І за 27 секунд до завершення пропустити від команди AXXONSOFT. Коненка, Столяренко пробиває і Варуша бере м'яч до рук, кидає на Гребінника. Гребінник намагався переграти Репетія, Репетій йому не дається можливості і все. Звучить фінальний свисток.